Що будемо замовляти?
Може, візьмімо по бургеру?
Я не проти. Так, бургери. Є чізбургери із свининою, із соусом чілі, є чікенбургер, а ще сандвіч із шинкою. Що будеш?
Я візьму чизбургер із соусом чилі.
Чізбургер, чілі. А із гарячих напоїв? Я буду лате, а ти?
Мабуть, капучино.
Чому ти перекручуєш слова?
М?
І на десерт хочу тірамісу.
Тирамісу. Собі я замовлю чизкейк.
Слухай, досить перекручувати слова. Ти що, найрозумніша? Тут же в меню все написано.
Як думаєш, чия правда? Авторів меню чи Катрусі? Про це і багато іншого дізнаєшся із відео. Ти знаєш, що слова мандрують із мови в мову, тож часто ми сприймаємо їх просто на слух і, відповідно, хочемо ніби транслітерувати, так само записати. Наприклад, англійське слово «chips» передати як «чіпс» і, відповідно, чіпси, хоча правильно вживати чипси. Часто в соцмережах та в засобах масової інформації натрапляємо на написання деяких іншомовних слів, подане іншими мовами, що також використовують кириличний шрифт. Однак в українській мові існують свої правила щодо написання слів іншомовного походження, зокрема щодо вживання букв «и», «і». Розгляньмо детальніше випадки вживання букви «и» в іншомовних словах. У загальних назвах, тобто словах, які пишемо з малої букви, уживай «и» після 9 букв, що позначають приголосні «д», «т», «з», «с», «ц», «ч», «ш», «ж», «дж», «р». Перед наступним приголосним, крім «й». Це так зване правило дев'ятки, що міститься у веселій фразі для зручного і легкого запам'ятовування приголосних, після яких пишемо «и». Де ти з'їси цю чашу жиру? Поглянь. Дисплей, цирк, чипси, джинси, ремейк. Але в слові «Австрія» пиши «і», адже далі звук «й». Правило дев'ятки часто спрацьовує і в географічних власних назвах перед наступним приголосним, крім «й». Особливо якщо маємо буквосполучення «ри» – Рим, Мавританія.
У буквосполученні ида, ика, Антарктида, Америка. Після букв на позначення шиплячих приголосних ж, ч, ш, дж, а також після ц. Чикаго, Жиронда, Лейпциг. А також відповідно до правила дев'ятки та узвичаєної вимови в багатьох географічних назвах: Аргентина, Тибет. В усіх інших випадках у словах іншомовного походження вживай букву І. На початку слова ідея, Індія, Іспанія. Після приголосного перед голосним або наступними буквами Є, Я, Й. Шіофок, діадема, рієлтор. Після приголосного в кінці невідмінюваних слів спагеті, журі, мерсі. У власних назвах і окремих географічних власних назвах. Грім, дізель, але в загальній назві дизель пишемо «и» відповідно до правила дев'ятки. Сідней, Сінгапур. І, звичайно, пишемо «і» після всіх приголосних, що не входять до правила дев'ятки. Бізнес, графік, Лісабон. Зверни увагу. У деяких іншомовних словах, які давно увійшли в українську мову, після літер, що не належать до правила дев'ятки, за узвичайною вимовою пишемо «и». Графин, лимон, імбир, кинджал, спирт, мирт, миля, кипарис та інші. Також давно узвичаєними є слова церковного вжитку, тому і в них після приголосних, що не належать до правила дев'ятки, пиши літеру «и». Диякон, єпископ, митрополит, християнство, Вавилон, Вифлеєм. Потренуймося! Розподіли запропоновані слова іншомовного походження на дві групи. Ті, у яких потрібно писати літеру «и», і ті, у яких потрібно писати «і». Пишемо «и» у словах християни, лиман, Мексика, дискусія, диригент, таксист, Братислава. Потрібно писати «і» у словах поні, історія, фінанси, шніцель, сольфеджіо, пріоритет, сієста. Тобі все вдається!
Поглянь! На уроці української мови Сашко написав міні-твір про своє хобі та про здоровий спосіб життя. Моє хобі – кікбоксинг. Спорт – це життя. У дитинстві мріяв стати каратістом, однак зараз я професійно займаюся кікбоксингом. Це і хобі, і водночас прекрасний спосіб підтримувати тіло в здоровій формі. Хіба ж хтось захоче постійно хворіти і стати пацієнтом із купою діагнозів? Звичайно, ні. У майбутньому мрію також займатися серфінгом та сноубордінгом. Недарма в народі кажуть: у здоровому тілі здоровий дух. Однак уже в заголовку вчителька знайшла помилку. Ти її теж бачиш? А чи ще є помилки? Кікбоксинг, каратистом, сноубординг. Після приголосних, що входять до правила дев'ятки, перед наступним приголосним пишемо «и». У словах пацієнтом, діагнозів перед голосним або буквою «є» потрібно писати «і». У слові серфінгом також пишемо «і», адже попередній приголосний «ф» не входить до правила дев'ятки. До речі, перевірити значення слова, його походження і написання тобі допоможе словник іншомовних слів. Правопис також можеш звірити за орфографічним словником. Покликання на онлайн-версії цих довідників знайдеш в описі відео. Зверни увагу! У словах іншомовного походження після голосного пиши літеру «ї». Наївний, руїна, Каїр, прозаїк. До речі, варто також запам'ятати написання літери У, а не Ю, після літер Ж, Ш. Журі, парашут та інших. А також пиши У у словах парфуми, парфумерія. Виправ орфографічні помилки в словах іншомовного походження. Брошура, прозаїк. Потрібно писати «и» після приголосних із правила дев'ятки, де ти з'їси цю чашу жиру. Крит, принтер, зигзаг, кастинг, бутик, Вашингтон. В інших випадках «і», віадук, ібіца.
Тепер ти все знаєш про вживання «и» та «і» у словах іншомовного походження. Тож повернімося до кафе, де дівчатка робили замовлення. Пригадуєш, Катруся постійно виправляла деякі назви страв. Хто правильно вжив слова? Автори меню чи дівчинка? Усе таки Катрусина правда. Пригадай вивчене сьогодні правило дев'ятки «Де ти з'їси цю чашу жиру?» І виправ помилки у стравописі. Після приголосних із фрази «Де ти з'їси цю чашу жиру» перед наступним приголосним потрібно писати «и». Тому чизбургер, чилі, чикенбургер, капучино, тирамісу, чизкейк. Натомість сандвіч пишемо з літерою «і», адже приголосний «в» не входить до правила дев'ятки. Безумовно, грамотне оформлення меню – це імідж закладів відпочинку і харчування. Запам'ятай, у словах іншомовного походження розрізняємо написання «и» та «і». Букву «и» пиши в загальних і деяких географічних власних назвах після літер на позначення приголосних «д», «т», «з», «с», «ц», «ч», «ш», «ж», «дж», «р» перед наступним приголосним, крім «й». Це так зване правило дев'ятки, що міститься у веселій фразі «де ти з'їси цю чашу жиру». Пиши «і» на початку слова, після приголосного перед голосним, а також перед літерами «є», «я», «й», після приголосного в кінці невідмінюваних слів, у власних назвах і окремих географічних власних назвах, після приголосних, що не входять до правила дев'ятки. Однак у деяких іншомовних словах, які давно увійшли в українську мову, після літер, що не належать до правила дев'ятки, за узвичайною вимовою пишемо «и» – графин, лимон, імбир, кинджал, спирт, мирт, миля, кипарис та інших. У словах церковного вжитку – диякон, єпископ, митрополит, християнство, Вавилон, Вифлеєм та інших. Після голосного вживай літеру «ї». Пиши «у», а не «ю» після «ж», «ш», журі, парашут, а також у слові парфуми і похідних. Перевірити значення слова, його походження і написання тобі допоможе словник іншомовних слів. Правопис слова перевіряй також за орфографічним словником. Став уподобайку! Підписуйся на наш канал. Українська разом з Pistacja – це легко і цікаво.